Вітаю! Це проєкт «Лабораторія часу». В цьому відео хочу коротко розповісти про сенс цього проєкту. В першу чергу хочу сказати, що ні в якому разі не позиціоную себе як професіонала, експерта та спеціаліста. Я досліджую, шукаю, навчаюсь, роблю помилки та намагаюсь виправитись та вдосконалитись. В лабораторії часу ми будемо говорити про те, що кожна річ має історію, кожна цікава річ має цікаву історію. Є барахолки, зібрання колекціонерів, O L X, Violity, інші інтернет-аукціони та торгівельні майданчики, де можна знайти щось цікаве для себе, поповнити свою колекцію або знайти щось для перепродажу. Багато існує каналів, де ведучі знімають, як вони шукають, купують, роблять огляд своїх знахідок, діляться, за яку ціну і де ці знахідки були продані, розкривають якісь свої секрети. Своїх секретів розкривати не хочу. В лабораторії часу буде все трошки інакше. Ми будемо не тільки намагатися зрозуміти цінність речей, а також їх історію, а при можливості визначати саме історичну цінність цих предметів, які будуть на огляді. Шукати, досліджувати, визначати – це буде основна ціль цього проєкту. Дякую за увагу. До зустрічі!